Доброго ранку, мої любі. Сонячний ранок в Миколаєві. І я, як чемна жінка, йду в черги спокійно, щоб подивитися, що ж там сьогодні чекає на нас в передостанній день завозу, коли 1 кілограм заважує на 99 гривень. Людей не дуже багато. Уже появляються осінні речі, куртки. Я, як завжди, більшу часть приділяю времени чоловічому одягу, тому що мені подобається стиль їхніх курток, бомберів. Це те, що немає в жіночому відділі. А ви як часто заглядаєте в чоловічий відділ? Ну, я вже не забарилася, ось набрала багатенько і покажу вам тепер. Це чоловічий бомбер бренду Zara. А вже ж, коли я передивлюся все це і зроблю свої покупочки, потім я вам похвастаюся, що ж я все-таки вибрала. Ну, а тепер я поки що передивляюся на дефекти. Ось ця червона куртка, вітровка чоловіча. Великий розмір, але, здається, вона без дефектів. Непогана така. Треба подумати. Ось ця кофтина чоловіча теж. Але кольори такі. <clears throat> Я думаю, ви мене розумієте. Джинси. Джинси, здається, Скотч Сода. Такий непоганий бренд. Ось я думала, це якась плямка, але ні. Плямок немає на них. Спортивні штани. Вони, до речі, підходять як дівчатам, так і хлопцям. Нова рубашка чоловіча, сорочка. Темно-синього кольору, бренд Манго. До речі, мені подобається дуже. Поло, Tommy Hilfiger. Але скажу вже наперед, я побачила там дирочку на пузику, тому я її одложила. Поло Ральф Лорен.
Ця футболка в гарному стані, але потім я замітила на комірці дуже висвітлене. Ось ця кофтина, я там читала на бірці, дуже, дуже мені так подозрительно показалося, там який бренд, я не взяла. Ось сіра кофтинка, одна, друга. От зараз я дивлюсь і думаю, чому я їх не взяла. Ну, якщо чесно, мій бюджет, кошти, гаманець не резиновий, тому треба вибирати все-таки, що брати, що ні. Ось це худі. Дуже гарне, без дефектів, взагалі нове. Оце худі чорного кольору із двойним капюшоном. І потім я читала в Гуглі, вичитала, що це H&M бренд зробив по картині модельєра. Ой, якщо чесно, не пам'ятаю, ну в інстаграмі я все це детально описую. Шорти теж нові, без слідів носки, протест. Я нічого не знаю про цей бренд, а мені здається, що чоловіки знають більше. Далі я всім перебрала трошки і пішла дивитися обув. В передостанній день ще більш-менш щось можна вибрати. Ось ці мокасіни дуже гарні. Я питалась поміряти, але вони на мене малуваті. Можливо, якщо дочекаються мене на другий день, тоді я куплю для свого інстаграм-магазинчика. А поки що подумаю, так сказати. Он внизу білі кросівки. Зараз я, мабуть, їх візьму, подивлюся. Вже осінній, взуття дуже багато осіннього. Так, я взяла. Непогані. Треба, а вже ж їх почистити, вибілити. Ну, розмір 39, не мій. Якщо дочекаються мене на останній день, то я їх куплю. Трошки потружуся над ними і виставлю в своєму інстаграм-магазинчику. Якщо мені повезе, так сказати. Дитячого взуття багато. А ось ці павліни. Ой, не пам'ятаю, які це роки було дуже модно носити такі туфлі. Ну, все, кросівки теж, вони такі дуже важкі.
Вон там ось Tommy Hilfiger коричневі, я їх не взяла, не подивилася, але вони такі вже заношені дуже. Дуже заношені. Ось ці кросівки теж непогані, без шнурків, літні. Але на другому, вон дивіться, бачите, дирочка. Вони вже розлізуться дуже швидко. Я не вважаю брати таку обув, взуття. А ось це я. Гляньте, у нас поставили таке маленьке зеркальце, щоб могли міряти і придивлятися. Це я зараз в жіночому відділі, подивіться, стільки товару. Це передостанній день. А вже ж я впевнена, що наступного дня майже тут нічого не буде. Ось подивіться, скільки кофтинок, толстовок різних. І дитячі курточки, гляньте, які взагалі нові. Можна сказати, що нові курточки. От я ходжу, дивлюся і думаю, а якщо я буду брати такі куртки на продаж в мій інстаграм-магазинчик, як ви вважаєте, буде попит на них? А ви б купували б? Так, це вже я на касі, скупилася. Покажу тепер мій чек. 340, майже 4 гривни. І йду додому. Порозкладаю, можливо, пофоткаю. А це вже другий день. Зранку я пішла на пошту, щоб відправити посилочки моїм покупцям. Дякую, що купуєте в мене. Тепер я вже в магазині. Останній день завозу. Гляньте, майже немає товару. Ну, я трошки пробіглася, повибирала. І тепер вам покажу і детальніше пороздивляюсь. Оцей светр H&M. Розмір, здається, М, але він там зовсім нічого немає натурального, навіть 5%. Ось ця кофтина. Ну, то, що вона грязненька, це можна попрати, але там теж тканина ненатуральна, склад. Ось цей піджачок мені дуже сподобався. Принт такий, як я люблю, на одну застібку.
Без слідів носки. Ось ця блузка дуже гарна. Там бірка відрізана із складом тканини, але так як я вже трошки маю опит, так сказати, то ну, в складі тканини віскоза є, це точно. Якщо не віскоза, то катон і якась частина еластана. Манжетики такі розтягуються. Бачите, від плеча до талії йде рюшики по бокам. Дуже гарна така, мені сподобалася. Оце чоловіче, забула, як називається. Якщо знаєте, поправте мене. Ну, не поправте, підскажіть, будь ласка. Гарна така. Я почала роздивлятися, але там спереді на пузику п'ятна. Я не впевнена, виведу я їх чи ні. Ось ця рубашка. Це 100% котон, я впевнена. І потім я подивилася на бірці, так воно і є. Новий стан. Я б таку рубашку носила б теж. Але це чоловіча, і я знаю, що жінки, дівчата теж носять такі рубашки. Гарненька. А оця рубашка мені дуже сподобалася. Я почала роздивлятися, великий розмір, длинненька, але, он, бачите, п'ятно. Я не впевнена, що я його виведу. І навіть якщо я його виведу, мені здається, що там буде просто біле п'ятно. Гляньте, товару зовсім немає. Куртки порозбирали. Це вже я стою на касі, чекаю, коли дійде до мене черга, щоб заплатити. Цього дня я вже трошки менше вибрала. А потім я почула звуки, продавчиня. Он, бачите, я показую, там хтось наскладав дві корзини товару і покинули. Вона почала кричати на весь магазин, що якщо не знайдеться, хто це зробив, то вона його проскладає назад. Оце вже моя покупочка на 47 гривень з копійками, майже 48.